Вітаю, друзі! Новина дня. Труси Мосійчука. Інфопростір забивають діпфейком, сфабрикованим інфошлюхами Офісу президента. А тим часом, давайте про це і про найголовніше, про перемовини Трамп-Путін, про вказівки, які Трамп дав Зеленському, поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати правду, знати більше. І давайте разом одягнемо труси Мосійчука на голову Зе-диктатора. Отже, друзі, сьогодні Офіс президента почав кампанію по дискредитації своїх опонентів. Почали з мене. Мабуть, бояться. Розповсюдили діпфейк відеоінтерв'ю мого в українського журналіста Олександра Шелеста. Розповсюдили, змонтували, що нібито я нижче поясу голий і нібито в драних трусах. Не бачу в цьому нічого абсолютно ні смішного, ні страшного, розуміючи дно, на яке давно опустився Офіс президента, ну, наприклад, з цими жартами про роялі Трампа. Я не здивуюся, якщо вони мене і голим завтра будуть публікувати. Ну, але нічого страшного, у мене там все в порядку. Це не найголовніше, найголовніше інше. От подумайте, що в головах у цих людей, які для дискредитації опонентів задіюють такі методи. До речі, Костянтин Бондаренко попереджав за це, що це готується, що Офіс президента буде дискредитувати своїх опонентів, ну, але ж не до такого. Тактичне оточення українських військових в Курській області. Бої, жорстокі бої під Покровськом, на Запорізькому напрямку. А інфошлюхи Офіса з трусами Мосійчука.
Для чого? Та для того, щоб люди говорили про що завгодно, тільки не про те, як вони знищують державу, утилізують українців, грабують, мародерять, займаються корупцією і так далі. Головне не про це, говоріть про труси Мосійчука. А тим часом Трамп говорить з Путіним, говорить 2,5 години про Україну, але без України. І вони конкретно домовляються. Як я вже розповідав у своїх попередніх відео, два імператора ділять зони впливу, ділять світ. А наш голос не чутно. Не чутно чому? Тому що Зе-диктатор – це він для українців диктатор. А для Трампа він нуль. Він його не бачить. Не Трамп, не трампісти, не адміністрація Сполучених Штатів. Просто не бачать Володимира Зеленського. Тому перемовини точились 2,5 години. Ми побачили два прес-реліза Кремля і Білого дому, які мало чим відрізняються. Вони обмінялись люб'язностями, вони говорили про Україну, вони погодили припинення ударів з повітря та й з землі проти енергоструктури, проти інфраструктури і так далі, і так далі. Ну, але вони ж не говорили про це 2,5 години. Очевидно, що Трамп і Путін 2,5 години обговорювали деталі. Деталі, які пізніше доведуть до української сторони. І сьогодні почали доводити, сказали, отак і отак буде припинення ударів по енергоструктурі. Пізніше в Сполучених Штатах, як кажуть, проговорилися. Кажуть, найкращою гарантією того, що ударів ні ракетних, ні шахедами по енергоструктурі, енергооб'єктах України буде те, якщо вони будуть належати Сполученим Штатам Америки.
Плюс до того сказали, зараз не на часі розглядати угоду про рідкоземельні метали. А я вам казав, що ця угода не потрібна Трампу. Ця угода була як аркан для Зе-диктатора, на якому потім його тягали по цілому світу. А от інша справа – енергоструктура. І тут я починаю вірити, що Трамп відстоює Запорізьку атомну електростанцію. Тільки навряд чи повернення її України. А от екстериторіальний статус, підконтрольний Сполученим Штатам Америки, які зможуть продавати електроенергію як українцям, так і українцям на окупованих територіях. Оце дуже навіть може бути. Фактично, що ми бачимо? Два імператора поговорили 2,5 години, обговорили кучу деталей, призначили на 23 березня на вихідні перемовини в Джидді і дзвонить Трамп Зеленському і розповідає: ти маєш зробити те, те і оте. Нам оце, вам оце. Зеленський: єсть! Все. Оце місце, на якому бачать Зе-диктатора. Тепер, 23 березня, пройдуть перемовини технічних груп США і Росії, після чого група Сполучених Штатів Америки зустрінеться з українською делегацією на чолі з Єрмаком, доведуть, що вони мають виконувати, і таким виходить наш шлях до миру. Довоювалися, як кажуть, а довоювався Зеленський. Просто повністю втратили, стали суб'єктами, навіть об'єктами, точніше, стали для світової геополітики. Ділять, як хочуть. Кимську волость туди, Кимську волость сюди. Атомну станцію туди, атомну станцію сюди. Друзі, Зеленського не бачать по одній простій причині. Глобалісти, сатаністи, ліваки, Звичайно, Демпартія США використовує його его і запускає торпедою проти Трампа. Атакувати Трампа – це їхня політична боротьба. І їм абсолютно байдуже на українців, які гинуть на цій війні. Вони атакують Трампа, налаштовують на це Зеленського. В результаті Трамп не бачить його. В результаті Україна стає об'єктом. От Трамп, вірніше, вчора сказали, що Україна в вигляді меню. Зеленський каже, ми там не компот, ми не салат. Володимир Олександрович, ви перетворили Україну в пиріг, який ділять Трамп і Путін. А ваші європейські партнери, британці, французи, інші, вони теж хочуть свій шматок. Українці, усвідомте, ні Трамп, ні Ді Венс, ні Маск, ні інші чільні діячі адміністрації Сполучених Штатів Америки нікому з українців нічим не зобов'язані. І Україні не зобов'язані. Це ж не вони забрали у нас ядерну зброю, а ми, українці, віддали. Це ж не вони віддавали в Москву і різали українські ракети і літаки. До речі, в Москву віддали ті літаки, які досі б'ють по нашій Україні. Це не вони займали всі ці роки тотальною корупцією, а останні 3 роки відвертим мародерством. Тому, друзі, ви перед тим, як їх звинувачувати, давайте разом дивитись в зеркало. Що один одному дивитись в очі, хто винен. Ми маємо ставати суб'єктом. Всі ці політики американські, вони керуються американськими національними інтересами, не українськими. А ми повинні забути, що українці не особливі. Земля не обертається навколо України. Україна не пуп світу. І коли певний момент світ згуртувався проти російської агресії, проти російського диктатора Путіна, То не треба було далі займатися мародерством і демонструвати світу, що це не національно визвольна війна, а війна, на якій зелені гниди гешефт роблять. А так світ подивився і розчарувався. Ба більше, українці, які в перші дні спротиву агресору чергами стояли до військкоматів, зараз не біжать до них. Їх виловлюють ТЦКшники, ТЦКуни по вулицям, бусифікують, займаються людоловством, а потім дивуються на відношення українців до цієї влади, до цих зегнид. Дивуватись нічому. Що робити, ви запитаєте? Відповідь дуже проста, друзі. Україні потрібна зміна влади. Зелені гниди мають піти в небуття. Шляхів багато, і я не про вибори. Просто питання зміни влади – це не якісь політичні чиїсь витребеньки. Це питання виживання України і українців. Тому що нині на Банковій сидять люди, команда сидить ліквідаторів української державності, як казав Степан Ількович Хмара, царство йому небесне, і утилізаторів нації, додаю я, які займаються цією чорною справою знищення нашої державності і нашої нації. Не позбувшись зелених гнид, ми згинемо від наступу московських вошей. Тому всі, хто вважає себе дійсно патріотом, має усвідомлювати, що до влади мають прийти люди, має бути сформований тимчасовий коаліційний уряд. Уряд, в який війдуть технократи, уряд, який буде займатися інноваціями, уряд, який займеться країною, уряд, який поверне в країну мир, уряд, який буде відстоювати національні інтереси, а не бігати і шукати пана в Вашингтоні, Пекіні, Москві, Брюсселі, Стамбулі чи будь-якій іншій столиці світу.
Уряд, для якого національні інтереси будуть понад усе. А потім уже пройдуть і вибори. І я впевнений, що український народ, який зміг зупинити російського агресора, який зміг витримати війну 3 роки на два фронта з московськими вошами і нашими зеленими гнидами, зможе обрати, віддати свій голос за людей, які будуть не трусами Мосійчука перейматися, а національними інтересами України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.